Сьогодні дійсно було декілька заяв і про геноцид українського народу, і про виключення Росії з джі двадцять, тому що їй там точно не місце на фоні особливо вчорашніх подій, постійних обстрілів нашої держави, тих злочинів, які творить ця недодержава на теренах України, і до цього робила в інших державах світу. Були інші звернення і постанови до світової спільноти. Нам дуже важливо мати таку позицію в світі, яка є сьогодні, її підтримувати, і парламентський вимір повинен зберігатися, повинен просувати ті наративи, які сьогодні існують в українському суспільстві і об'єктивно існують на міжнародній арені.
Скажіть, щодо питань внутрішньополітичних, зокрема розвитку економіки, соціальних питань, що тут важливого було проголосовано?
Я навіть би зупинився не на тому, що було проголосовано, тому що низка законопроєктів сьогодні була проголосована, близько п'ятдесяти питань було розглянуто в стінах Верховної Ради, але я зупинився б, це, це і допомога армії, і економічні питання, але я зупинився б якраз на питаннях, які не були проголосовані. Наприклад, була ініціатива в стінах парламенту пом'якшити офшори, можливість для офшорів, і це підносилось тим, що це допомога бізнесу. Це допомога бізнесу, але це допомога тому бізнесу, який працює не на користь України, який дозволяє собі вивести кошти за кордони нашої держави. На щастя, це питання не набрало двісті двадцять шість голосів. Багато його не підтримувало фракція опозиції, в тому числі і «Слуга народу» не підтримала цей законопроект. Він був відхилений і зараз направлений на повторне перше читання. А так само сьогодні було проголосовано скасування пільгових умов оподаткування для грального бізнесу. Сьогодні в державі, в якій йде війна, в якій така серйозна економічна криза, в якій прогнозується падіння економіки на тридцять дев'ять відсотків, залишити оподаткування для грального бізнесу в пільгових умовах – це, це злочин, відверто. І майже вся Рада була готова проголосувати цей законопроект за основу і в цілому. На жаль, «Слуга народу» не дала можливість проголосувати його в цілому. Ми проголосували лише в першому читанні. Я дуже сподіваюся, що найближчим часом цей законопроект потрапить в зал, і ми зможемо його проголосувати повністю і прибрати ганебну практику допомоги в лапках для грального бізнесу. Треба допомагати армії, треба допомагати малозахищеним верствам населення, пенсіонерам, студентам, вчителям, медикам і тим, хто сьогодні дійсно потребує підтримки країни і підтримки держави.
Гральний бізнес до такого переліку точно не відноситься. Достатньо злагоджено, треба віддати належне всім фракціям, групам, всім учасникам погоджувальної ради про те, що е, змогли досягнути консенсусу, піти десь на поступки для того, щоб швидко, ну відносно швидко пройти е, цей порядок денний, розглянути багато питань, в тому числі були створені військово-цивільні адміністрації в Херсонській, Харківській області, там, де сьогодні приходить, повертається українська влада. І це, це питання з'явилося вже під час розгляду парламенту, але не дивлячись на, на, ні на що, колеги швидко їх опрацювали і ми змогли їх підтримати.
Дякуємо вам дуже. На все добре. Дякуємо.